Всім привіт, друзі! Ось такі є пральні машинки. У мене сирієць поламав пральну машинку, тому приходиться ось відносити в такі загальні машинки прання. Що коштує прання? Прання коштує п'ять євро, чотири п'ятдесят. Можете взяти собі або свій порошок, або е, тут ось є порошок. І прати. Прання проходить сорок сім хвилин. Ну, майже година, так як стандартна машинка пере. І ось такі в Німеччині пральні машинки. Собі приходите, закидаєте. Тут навіть поряд Голландія, от голландці приїхали теж перуться. Тому ось так. Класна штука. Ось тут є порошок, його можна взяти. І все.